Вітаю, дорогі глядачі. Що тільки Московія не обіцяє американцям, аби ті економічно не тиснули на Московію і не повертали розмову про якісь томагавки чи ще щось. Були мови про дванадцять трильйонів, була мова про московський бізнес, ну, в Москві, американський бізнес в Москві, розвернення від Китаю, а тепер вони ще витягнули одну тему, і таку, що Трамп точно там вже сидить там весь в думках і мріях про те, що він зробив просто величезну подію. Московія гарно маніпулює. Остання їхня пропозиція, справді, <laughs> ну, точно вони психологію кагебісти Трампа вивчили досконало. По факту Московія надзвичайно залежна від Китаю, нікуди вона не дінеться, але Трамп торгують, що Московія повернеться до долара і доларової системи загалом. І Трамп тепер, ух, він тепер хоче зупинити війну остаточно, він заробить купу грошей, поверне Московію до доларової системи, зупинить, по суті, Китай. І, ну, це сказки, цього, звісно, не буде. Але е, на сьогодні зараз будуть перемовини, переїдуть до Женеви. Знову повертається непрагматичний, сухий такий перемовний процес, де чітко там карти, території, системи безпеки обговорюються, а повертається Медінський, туди додаються ще представники е, таких от казок про російську велич, Дмитрієв додається е, туди. Тобто, по суті, ми будемо бачити, що знову вони будуть запрягати про Донбас, про московську мову, про е, цей, про, е, про е, ну, гуманітарні купу питань будуть розповідати, що Україна чи не частина московського ареалу, тому якщо вона хоче безпеки, то давайте нам тут руський мір і <laughs> абсолютний бред. От, що Сполучені Штати? Сполучені Штати, я думаю, що багато хто в адекваті е, розуміє, що це все московський блеф, але Трамп, на жаль, буде вестися, він буде намагатися тиснути на Україну. Україна, в свою чергу, відповідає трансформацією Міністерства оборони, в армії, спробою тиснути на московитів як мога можливіше, посилюючи безпосередньо дронову, дроновий аспект в армії. Україна дає сигнали про те, що ми готові до компромісів, але компроміси мають бути справедливими. Україна не буде зливати всю свою безпеку заради мільярдів і повернення до доларової системи Московії, заради того, щоб з Московії познімали всі санкції. Е, нічого тут, в принципі, нового немає. Американці хочуть до літа договір, хочуть вибори, все хочуть. Ну, знаєте, за два дні рішають питання миру. Тому що, по суті, до кінця цього року у них абсолютний е, буде абсолютно така ситуація, де вони вже дуже сильно рухатися не зможуть. І Трамп сам не зможе. У нього дуже сильно розлазиться ситуація, у нього підтримка згасає, все більше Є проблеми з його мага-активним електоратом. От нещодавно один з блогерів, там ми на останньому капіталісті на телеграм-каналі виставляли це відео, де один з таких, таких відомих блогерів, я зараз навіть скажу, хто він, як він, Нік Фуентес, засновник руху America First, його вважають ультраправим радикалом, і він такий доволі відомий серед цих всіх дружків, він дуже маргінальний і прям такий мага-мага-мага. Нещодавно він виліз і почав говорити про те, що абсолютно Трамп знаходиться в, в, в нереальність, якійсь спотвореній реальності, який сам собі придумав, і все гірше і гірше, і він схожий на божевільного короля. От. Тобто я до чого, що з урахуванням того, що він справді, республіканці втрачають, навіть вже є сигнали потенційні округи в Техасі і в інших там штатах біблійного поясу, де Трамп активно виграв у Гарріс, то тут ситуація все гірша для Фредовича, він буде тиснути, але я знову таки, друзі, ну не, не розчаровуємося, не падаємо духом. Моя думка нікуди не змінилась. Вересень, жовтень минулого року був останнє вікно для е, Трампа з Путіним щось порішати. Це не вийшло, е, і все. Тому що навіть якщо допустимо, е, ну допустимо, е, в, хтось там влітку вийде на якісь там домовленості через прогинання України через коліно, от, е, то треба ж ці санкції познімати, ніхто знімати їх не буде. Вже все, це треба мати було це і парламент двопалатний повністю під контролем на пару років, щоб це зробити. От, тому тут ще важлива яка штука, що Європа все більш так починає наїжджати на цей процес. Макрон хотів погратися трошки з Москвою, поспілкуватися, але мер сказав ні, ніяких розмов не буде з Московією теперішньою. Вона є загроза. І дуже добре, що Німеччина справді, так як хто, ті, хто мав, той, хто мав відповідати за східний фланг Є С і НАТО, вони все більш прокидаються в цьому питанні. <laughs> Ну, я розумію, що це мем, Європа прокидається, це мем. А от є <laughs> така гіфка, я в інтернеті бачив, це гра Fallout, і четвертий, здається, так, це і та, четвертий Fallout, і, і там ти підходиш до, до персонажа і кажеш, давай, гойда до роботи. Він каже, до роботи, і лягає спати. І <laughs> в цьому діалогі написала, Європа прокидається. От, е, цей. Тому я розумію, наскільки важко відчувається цей момент, коли ти кажеш про те, що Європа там зріє чи ще щось, але Тут німці справді дуже відчувають момент, і це надзвичайно радує. Від того, що ми маємо на сьогодні? Знову політизація перемовин, затягування перемовин московитів. Московити чудово розуміють, що ніяких договірів з Америкою не буде, ніяких е, відхід до долара назад не буде, ніфіга цього не буде. Вони чекають послаблення Трампа і остаточне, е, так чи інакше, криза в Сполучених Штатів. Це їхня головна мета. Дружити ніхто прямо з американцями там не буде. Ем, але спробувати поки що затягнути Трампу, ну, щоб він якісь рішення не робив погані для Московії, раз. І два, якщо Трамп далі буде щемити Європу, послаблювати її і не давати Україні можливості, то московити вірять, що вони якраз ці вікно можливості при Трампі використають для себе. От задача прагматична максимальна, і далі чекати хаосу, який після Трампа знову-таки буде, може бути доволі сильний. Трамп не системний політик, я мільйон раз про це говорив, що після нього завжди хаос. От він якісь такі свої понятійні договори там створює, от такий лоскуток, який розсипається одразу після того, як Фредович уходить зі сцени. І він піде, ну, тут питань немає. Не може бути такого, щоб хтось там узурпував вибори. Ну, хіба такі сценарії, що Сполучені Штати справді вступають в серйозну війну з кимось і певний час не можуть проводити вибори, але це все таке, це все навряд чи, особливо після так званого мідтерму станеться, тобто до виборів в дві палати. Від того московити знову повертаються до політичного процесу, знову буде цей бред в вигляді всякого там, там нациста, фігіста і все таке інше. Американці розвішують вуха, але є сподівання на те, що в адміністрації американській все ж таки більше з'являється людей, які усвідомлюють те, що це просто казки. Україна свої червоні лінії теж проводить. Що вона, ну, які вибори без безпеки? Який компроміс, коли ми здаємо свої території? Що це за компроміс? Що це таке взагалі? От. І правильно робимо. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.